Привіт! Коротше, ми з Світланою. Сьогодні в нас культурна програма. Да, Свята? Ми сьогодні вже не в лісі, ми сьогодні от, як дівчатки. Коротше, вийшли із вагона метро. Йдемо, коротше, в парк. Зараз будемо по заброшках лазити. Сьогодні класне кіно буде. Обов'язково додивіться до кінця. Ось ми приїхали з Світланою, і ось на вході в парк алея героїв, хлопців, які загинули на війні. Вічна і слава пам'ять героям Шевченківського району.
Щось таке красиве.
Да, ну дивіться, яке дерево цікаве. Ну це ж не сирень. А ну пошли глянемо, що це таке. Боже, а Свята красиве яке.
Ага.
Слухай. Зараз пофоткаємося ще біля нього. Ви подивіться, яке красивенне. А ну, зараз зблизька. Красиве яке, слухайте. Що ж то воно таке? Воно реально, воно таке класне. Дивіться, воно таке здоровенне. І тут два. Його дуже-дуже багато цвіту їхнього. І там, бачите, гілка відломана. Свята, де я тебе пофоткаю, а ти мене? Дивіться, оце приблизила. А ну дивися, Свята, що Google каже. От у тебе що, ти не дивилась?
А, у мене де я? Церсіс. Во.
Церсіс.
Церсіс канадський.
Церсіс канадський, каже Google Світлані. Але, боже, він такий гарненний. А там вон уже ТЦКшники з ментами мужиків вже пресують. Так.
Шипшинка цвіте.
Що тут написано? Іксодовий кліщ. А ну, дивись, пошли туди.
О,
Тут у нас щось таке, зараз побачимо. Якийсь типу ресторанчик, мабуть, чи кафе.
ресторан.
Шап цієї криші під стріхою. Зараз покажемо.
Дивилася, що це. Ну, думаю, не сняла.
Так. Криша ось. Стріха. Оце, коротше, оце раніше такі хати ділали. Що цікаво, тут низ десь сантиметрів, ну, може, 70, є десь отак. От. А криша солом'яна, велика, висока-висока. Так, тут ось барвінок гарно цвіте. А ну зараз я підійду ближче, акуратно. Я між квіток стаю із Із соломи і аж мохом уже.
Це не солома, а цей камиш, чи як воно на цьому росте, на болоті.
Ні, це не, це, може, знаєш, як камиш це? Це камиш? А, це не солома. Це этот.
Камиши. Ну, як воно там називається?
Камиш. Ну, очерет.
Очерет, о, да.
Очерет. Очеретом хата крита. Ти помниш? Очеретом хата крита. Ні? Пісня була колись така. На свадьбах у селі співали ці гармоністи. Я тобі зараз заспіваю, на камеру не буду. Дивіться, і мохом. Мохом усе покрито. Але ж гарно як. А тут ось. Так, це з цієї, з другої сторони вхід. Мені це, я б, звісно, ще хотіла б всередину зайти, але, понятно, що туди не можна. І отакий ще ось теремочок. А це наче чуєш, це, да, наче Свята. А, Свята десь пішла. І отакі ось. І ось, дивіться, теж, бачите, низ низький, ну, тобто бока низькі, а криші високі. І різьба, яка різьблене все, двері. І тут і криша. Боже, слухайте, ну все клас вообще. Все різьблене, гляньте. Вообще, Боже, мені оце, отаке, оце мені подобається. Я люблю оце старе все дивитися, архітектуру, там, де, от, наприклад, да, там будинки якісь, будівлі. Оце старе, все старина, мені дуже подобається. Мене таке, я собі починаю імпровізувати, уявляти, як це воно було, це в ті часи. Ну, дуже захоплююче, мені таке дуже подобається. Це вже якесь, мабуть, кафе чи ресторанчик, теж ось під очеретом. Чуєш, Свята, а може, давай всередину зайдемо? Не хочеш? Дивіться, тут ось літня площадка, яка здоровенна, і теж під очеретом біля яру називається, кафе біля яру. Зараз я, Свята не хоче всередину заходити зі мною. Ну, я зараз тут на літній площадці покажу вам. Ну, це столи дубові, тут дуже гарно. Ага, і з цієї сторони дуже красиво. Красиво, дуже красиво. Ось повзе у ресторан. Боже, у ресторан повзе чувак. Чувак, ти в ресторан?
Біля яру.
А? А це ми з Святою зверху лазимо, а там знизу, зараз підемо вниз. Можна сюди вниз піти, у яр, а можна туди, там же Свята й зверху ще куча доріг. Давай із чого почнемо?
Пішли назад.
А тут ось у цьому в теремку є вікно.
Блін, ну я б дуже б хотіла всередину попасти, просто мені цікаво, як всередині там. Це, я так розумію, раніше в таких теремках жили чи як? Пенсіонери зарядкою займаються, молодці. Бачите, зібралися, вони займаються. О, там от хтось медитує. А тут ось заброшка. Офігеть. Пошли, Света. Дивіться, яка заброшка. Зараз ми підійдемо ближче, Світою покажемо, я ще всередину зайду. Велика будівля, двохповерхова, потолки високі. А, так. Оце. А прикинь, Свято, це в такому би жити, да? Тільки його відреставрувати. Диви, як класно. Це ж тут жив хтось колись?
Ну да, що ж було таке.
Там горіло всередині.
Що горіло.
Угу. Ти не будеш заходити? Я піду. Якщо я зайду, звісно, туди, щоб воно на мене не обвалилося. У-у-у. Кладка кирпича ось яка. Уже провода повидирали, коротше, понятно. Тут уже так, ух, стіни, до речі, товсті. О, так, там ступеньки на другий поверх. Ну тут завалено досками, я туди не пройду. А там ще підвал є. Там ще підвальне приміщення і туди дуже далеко. От, і ось дивіться, ще сітки для укріплення були такі. От. Стіни товсті. Так, а ну з цієї сторони зараз покажу. О, а на другому поверсі, Свята, балкон. Клас. Підвальне приміщення було. Чия ж це будівля, цікаво. Зараз обійду по кругу, може десь якась табличка, якась чи надпис зберігся. Все зруйноване. От. Така заброшка. Так. Ось з цієї сторони теж є вхід. Дивіться, які стіни товсті. Зараз такі не роблять. Тут все, звісно, мусора куча. Так.
Не піду, бо зараз як влізу кросівками, то буде мені горе. А ось ще одна заброшка. Цікаво, чи туди можна попасти. Закривай, каже, двері. Ага, ні. Там заброшка, пасіка теж.
Пасіка, що ти казала.
Пасіка, ага. А, тут обгорожено, блін. Короче, отака будівля. От, і там це пасіка. Блін, жалко, що сюди зайти не можна, закриті двері. Тут машина, короче, це я тут дирку в заборі знайшла. Машина і це ж будівля ця. Блін, звісно, б хотілося б зайти туди всередину. Ще цей вагончик ось якийсь стоїть. Ми знайшли вход. Чуєш, а тут що, щось строїться? Диви. Вон бок наче реставрований, ні? Ой, блядь, дивіться, почому я лізу по забору. А, да, тут двері вже он свіжі. Це хтось собі рішив, мабуть, отреставрувати. Коротше, ну ми не будемо, якщо тут хтось вирішив собі отреставрувати, то вже якби чия собственность, то ми собі лазити тут не будемо. Ну да, вон, бо двері стоять, он уже. Коротше, це таке здання. Тут взагалі здоровенне. Ще більше, ніж те перше, що було. Спускаємося із гори, а там озеро. Зараз підемо до озера. О. Тут яри такі. Вообще, ну блін, тут класно, реально. Тут просто огонь. Озеро. Так, а як же нам спуститися? Боже, тут ми тут не спустимося, тут обходить по кругу надо. Це капець, це ми приперлися з Святою. А, ось отут, давай зійдемо акуратно. Я, звісно, акуратно не обіщаю. О, давай отой, там, отам пологіше, глянь. Ні?
Оце?
Ні, ото, отам. Я просто хочу до того озера. Тут озеро. Дивіться, яке озеро класне. Да?
Угу.
Вообще, ну пошли ближче. Клас вообще. Вон молодіж гуляє, і не тільки. Ой, гарно, звісно. Пташка. А що за пташка? То не шпак малий?
Ні, ні.
То, по-моєму, дрозд співучий, чи коти.
Так у дрозда клювчик наче жовтий.
Ну,
А там клювчик сіренький. А лавочки які ось гарні. Щас. О, качечка. Да. Качечка на деревці. Лавочки ось дубові. Гляньте, які срези дуба. Да, і да, вообще клас. Качечка, привіт. Сидить, він відпочиває. Що ж одна? Де твоя невеста?
ага.
Ми ще із Світою знайшли одне озеро. От, рибачки рибу ловлять. Так. Ну тут нічого нема, просто то озеро і все. Де ж отуда щас підемо. Гарненьке озерце, окультурене, огорожене. Ага, качечка з каченятками. Я не знаю, чи воно видно буде, звісно, чи ні, тому що приблизила дуже, але гляньте, як гарно. Дуже далеко приблизила. Маленький такий виводочок.
І де воно тут не знаю, переспустила сюди. Ти ж тут не, тепер вже будуть поки вже не, бо вилізти вони вряд ли вилізуть.
Трохи погуляли, йдемо із Світланкою далі, тільки що зустрілась на озері там рибака. От. Давай же ж питати, що там, як оце тут. Оказується, це тут колись в цьому парку. Оце заброшені ці здання, заброшки, це була дача Хрущова. І тут був оце ж парк їхній, оце ж озера, коротше, це ж типу тут оце правительство, те, коротше, тут тусня у них була. От. І тут ще, каже, був, дід розказує, що теж на території парка був монастир, да, він казав?
Угу.
Монастир, от, недалеко від дачі. Ну, потім, типу, монастир і знесли, бо, типу, ну, Хрущов, коротше, запретив. От, зараз йдемо далі. От, там ще десь розказав дід нам, що там десь є якась піскова поляна, трохи далі біля озера якогось там фігури такі з дерева, коротше, красиво вирізані. В общем, йдемо туди, побачимо, що там. О, а тут що, дивіться. Та ось. Так, це тут тече у нас водичка. Це, мабуть, сирець він, да, казав.
Пускаємося за річ.
Оце вона звідкись іде відтуда. Зараз я пройду, подивлюся, як там воно далі у нас. Получається, тече вона туди, звідси я тільки що знімала. І ось отак вона тече, тече, кудись отуди далеко, але ми туди не підемо, бо ми йдемо отуда, по алеї.
О, хрущика знайшли. Ой! Полетів. Короче, зараз дійшли до железнодорожних путей. Нам треба перейти і йти далі. Так що це тут, оказується, урядові дачі були. Дача Хрущова. Коротше, і всього його піздабраття. Отак. Дивіться, куди ми чешемо. Через железнодорожне путя. О, давай бігом сюди переходь. Так, ось мостик знайшли. Зараз ми його перейдемо і підемо далі. Отакий мостик. Тут, ага, оце ж оця річка, да?
Ну да,
Да, це ж вона, виходить, оця річка тече.
це поминав.
Річка тече, річка невеличка.
Невеличка точно.
О, дивіться, віковий дуб. О, і ось табличка на ньому. Віковий дуб. Пішли до озера. Так. Дивіться, як цікаво, зараз покажу. Так.
Я нас пусто.
Водоплавні тут красиво. Тут водоплавні птахи. Давай зараз ми сфоткаємо, покажемо. В озері такі будиночки, де живуть водоплавні птахи. Тобто тут можуть жити качки, лебеді, які ще птахи водоплавні.
Ну, всякі, як це називають.
Прикольно. Привіт! Привіт, малі. Оп, качка. І будиночки. Це я зайшла на місточок. Тут біля очерету ось. Ну, таке не місточок, а таке щось. Поближче до води, щоб показати поближче будиночки. Ми вийшли до другого озера. От тут вже ось катамарани. Підемо далі. Теж лавочки дубові. Цілий ряд стоїть. Гарно. Краса. Ми упали з Світланою на лавочку.
Біжим, біжим.
Сидимо.
Вон, а іва яка плакуча, глянь, ти бачиш, красиво.
Угу. Да.
А ось ми з Світланкою прийшли на галявину Казок. От. Це галявина Казок, проєкт громадського бюджету. Автори проєкту указані. От, і майстер різьбляр теж указаний. От, і зараз покажемо. Так. А ну, Світлана, розказує, оце хто? Оце.
Не знаю, хтось він з хвостом, хто він такий.
Це я не знаю хто. Ну, це царевна лягушка, царівна жаба.
Царевна
То теж якась то мельниця для води, мабуть, еге?
Да.
Зараз я похожу, відео познімаю, тоді ще ж хочу пофоткати. Так, ну це якийсь просто камінь. Так, о, тут якісь дядьки, рицарі. Так. Тут ось дракон. Це Змій Горинич, дракон, да? Отак, там тунель такий довгий. Так, зараз далі йдемо.
Шерше.
А це ось гусак. Це з якої казки у нас? А, про Нільса, ні?
По-моєму, щось да.
Чи гусі-лебеді? Про Нільса, мабуть. А може гусі-лебеді, не знаю. Так. Оце, мабуть, Нільс на гусаку. Гусі, да? І хлопчик. Оце, мабуть, Нільс. А то, може, гуси-лебеді. Ой, я не знаю. О. Так, ось лавочки отакі. А тут там пещера, мабуть, якогось дракона, Змія Горинича якогось. Не знаю, там чиясь пещера, там он сундук стоїть, а в сундуку яйце. А в яйці голка, а в голці смерть, да? Так. Це хто у нас? Баба Яга, може? І не знаю, а чи баба з дідом, може, якісь. А колобок де їхній? О, оце, звісно, вігонь. Дракон. Здоровий. Так.
О, Івасик Телесик. Баба Яга, а ворона яка на плечі. Так, і ось і піч. Це Івасик Телесик казка, це ми знаємо. Да. Чуєш, я потім от сюди залізу, сфоткаєш мене на лопаті. Добро?
Може, і на гусаку.
Це у нас, як оцього звати? Гру? Не помниш?
Чого даже не знаю.
Це Грув чи як він, не знаю я. Хто знає, напишіть. Так, тут теж ось лавочка. І це, може, якийсь лісовичок, старичок лісовичок. Оце класний. Так, що тут у нас далі? Так, це, мабуть, цвітик-семицвітик. Зараз подивимося. Раз, два, три, чотири. Да, це цвітик-семицвітик. Сім пелюсток. Так. Це, я не знаю, чийсь трон. Ой, гном, злобний гном. От. І ще ось остання. Це, ага, не остання, кіт в чоботях. Кіт в чоботях. О, тож, теж, до речі, велика фігура. І зараз там іще ось на початку дойду, покажу. Ось мішка ведмедик, так? Ось, здоровий, а в нього книга "Українські казки". Так, тут ось зайчик який. Ось такий невеличкий парк, але дуже-дуже гарний казок. Зараз пофоткаю і підемо далі Світою. Здається, я ще сову пропустила. Ось іще сова отака мається. А де оце? Оце де? Де ми оце вийшли? Оце нас із Світланою водить, як ото лягушок путешественниць. О, це зараз будемо.
А, якісь ці були атракціони, типа.
Я не знаю, як. Зараз будемо Свята балетом займатися. Диви, які балеруни.
Ще таке. Да.
Ой, вже ноги гудуть, находилися. А ще додому їхати через весь Київ. Ми прийшли в музей.
Циркового мистецтва України. Циркова спілка Кобзова. Понятно? Отак от. Оце ми з Світою. Оце цирк Кобзов, оце тут ось музей. Чуєш, а це мені інтересно. Це ж музей, це ж тут. Чи він працює, чи ні. Та ні, он десь двері позабивані. Коротше, такі. А ось дивіться, які були гарні такі українські, типу, будиночки. Ну, те щось тут, може, якісь кав'ярні були. Тут, я так розумію, тут якісь розвлечення були, розваги були, але це все, бачите, позабивано, вже нічого не працює. Йдемо, нагулялися, йдемо поки до станції метро, мабуть, отуди нам. Зараз будемо вже їхати в сторону додому, але ще зайдемо, кавки поп'ємо. Вон, вийшли вже в цивілізацію. Новостроїв куча. Ну, у нас на районі такого нема движення. У нас тихо на районі, спокійно, нема цього шума-гама. У нас набагато краще, ніж оце движуха. Оця гуде, шумить. А ось дивіться, дуб цвіте. Отак цвіте дубочок. Ну, дуже красиво. Ось дивіться, каштан рожевий. От у мене на углу, на розі будинку такий самий, але ще не зацвів. Хоч да, одне місто, тільки різні райони. Тут уже цвіте. Нашла понижче гілочку, вітром шатає, то, звісно, фокуса нема. О, дивіться, який здоровенний. Красиво дуже.